Привіт, я Randel. Сьогодні знову відкриваю контейнер. Тож зараз відкрию декілька контейнерів, як мінімум. Декілька містиків, щонайменше 5 штук. Тож давайте для початку прокрутимо розіграш на містики. Це буде відео недовге. Буквально один раз зараз прокручу, подивлюсь, скільки випаде містиків, і випадає. Все по стандарту. І також купляю зараз два містика просто так. Один вже одразу відкрився. З нього падає 100 золота. В цілому непогано. Давайте ще якраз відкриємо один цей контейнер і ще два от тих от. Так, ось так. І два ось цих контейнери. Ще 100 золота. В принципі, непогано. І з наступного. Анімований аватар розпечений. Боже, який на нього шанс був. Угу. Да. Не знаю, чи, мабуть, там 1% приблизно. Ну да, таке собі, але ладно. Тож давайте відкриємо містики. Маємо 4 штуки. Якщо буде золото, от 100 золота. То круто. Ще якщо випаде 100 золота, то зможемо ще відкрити. Будемо сподіватися ще на 100 золота. Дайте 100 золота. Угу. Бустер золота — це не те, що я хотів. Давайте ще дві штуки можемо відкрити. Угу. Ну, і, скоріше за все, золота не буде. Відкриваємо останній. Ну так. Як завжди. Тож, завтра ще, думаю, назбираю трішки золота. Ну да, якраз таки бліц вилетів. Ну що ж, ось таке вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!